Привіт! На зв'язку Орест Зуб, автор сайту openmind.com.ua. Друзі, зараз хочу торкнутися питання того, як захистити свою інформацію, напрацювання, так чи будь-які інші матеріали в інтернеті. Тому що дуже часто для багатьох людей, навіть перед тим, як вони починають щось робити, створювати, постає питання. Окей, а типу, а що робити, якщо в мене почнуть це копіювати, там, перепощувати, так, забирати, і зрештою кінцевий так користувач не взнає, що насправді я створив цю інтелектуальну цінність в інтернеті. Наразі знаходжуся у місці, так, яке не потребує додаткової рекомендації. Це є секретний, так, це є до недавнього часу заховане місто інків високо в Андах Мачу-Пікчу. Тим не менше, от наразі так, це є один із найбільш відвідуваних туристичних центрів, так, туристичних атракцій у цілому світі. Друзі, і Мачу-Пікчу значно більше приносить користі у цей всесвіт, і, зокрема в країну Перу, тоді, коли воно є відомим, ніж тоді, коли про нього нічого не знав. Тому що сюди приходить багато людей, так воно генерує величезний капітал, який можна потім використовувати на будь-які інші потреби. Те саме, так подібну паралель можна провести із створенням інтелектуальної власності, створенням цінності в інтернеті у форматі статей, фотографій, корисних рекомендацій, так будь-яких інших матеріалів електронного формату. Коли про неї дізнається все більше і більше людей, то вона приносить більше користі безпосередньо і користувачам, так і покращиться світ, і безпосередньо більше користі буде приносити вам. Не намагайтеся її приховувати, так, не намагайтеся її певним чином зберегти. Дуже часто я зустрічаю ситуації, коли люди дуже велику кількість ресурсів використовують на те, щоб вберегти їхнє напрацювання. І тим самим обмежують себе, обмежують власний ріст, так, і не концентруються на тому, щоб покращити свою діяльність, так, і старатися працювати на те, щоб як можна більше людей її побачили. А навпаки, намагаються певним чином її стиснути так в собі, і зрештою толку з цього великого немає. Зрештою, друзі, буде дуже кльово, якщо будь-які ваші напрацювання з'являються на торрентах. Уявіть собі, вільний доступ, величезна кількість людей має напряму можливість користуватися вашими напрацюваннями. Таким самим чином я недавно знайшов, так що моя книга «Формула продуктивності» є на торрентах, і навпаки, я навіть певним чином радий, так, що вона почала в піратському форматі поширюватися, ніж якби люди просто брали її з мого сайту, тому що величезна кількість користувачів в інтернеті є значно ширшою, так, ніж на моєму блозі. Тому ні в якому разі так не намагайтеся стиснути інформацію, і нехай питання, що вас хтось щось вкраде в інтернеті, так вас зупиняє працювати. Ні, друзі, концентруйтеся на тому, щоб створити цінність, щоб її далі так більше поширювати. І повірте, кінцевий користувач, так людина, невідомо, незалежно з яких так джерел вона отримує інформацію, вона все одно в кінцевому прийде до вас, так і швидше за все стане вашим клієнтом. Тому що якщо ви працюєте на цінність, то люди і кінцевий користувач відчувають, так, хто став творцем даного матеріалу, і в результаті звертається до нього. Тому щиро бажаю вам успіху, не приховуйте цих матеріалів і працюйте на те, щоб навпаки більш поширювати свою інформацію в мережах всесвітньої павутини. Успіху, з вами був Орест Зуб, напряму з Мачу-Пікчу, Перу, і до зустрічі у наступних відео. Па-па!
Постскриптум. Якщо ви зауважили, що ваша інформація вільно поширюється інтернетом, і якісь інші люди, чи навіть пірати, її так транслюють іншим користувачам, то я вас можу привітати. Це хороша ознака. Це означає те, що ваші напрацювання є корисними, вони цікаві іншим людям. І тому вам просто-напросто варто продовжити рухатися у цьому напрямку. Ви на правильному шляху, і бажаю вам далі при ньому в такому самому кльовому темпі працювати надалі. Па-па!